Ще одно відео. PARKSIDE у нас моделька B K S п'ятдесят три. Сразу буду говорити про ціну. Дивіться, на розетці вона була шість сто і дуже давно. шість сто була на розетці. Зараз вона прийшла, ми зараз розміщаємо на сайт, вона роздрібна ціна тисяча, ой, сто десять євро. сто десять, не сто десять євро, а сто десять доларів. То десь вона буде, це по курсу ен бе у три вісімсот, три дев'ятсот. Дивіться, в два рази дешевше зайшла сейчас ця пилка. Що по технічним характеристикам? Так, тут вона була шість тисяч, а зараз три вісімсот, розумієте, так? Вона німецька пила для е, сетевая, для Лідла з, е, там, значить, важить шість кілограм, потужність два сімдесят два кінських сил, ну, хто знає, це, ну, блин, це як професійно. Довжина шини сорок п'ять сантиметрів. двадцять два метри в секунду. Це пила, якою в теорії можна валити ліс. Тобто така дуже професійна, здорова пила, а по ціні, ну я вам скажу, зараз я вам самий дешевий форте там китайський дивився, ну вони десь плюс-мінус такі ціни стоять. Давайте ще подивимось відосик по ній, що мені самому цікаво. Дивися, яке бревно. Ну не знаю, тут п'ятдесят-шістдесят діаметром. шість, сім, ну, ну все є, що не потрібно. По конструкції дуже похоже на такі китайські. Ну, моща. Ну, два і сім, два і сім кінських сил. Це ж моща. Так, що він тут просто все валить. Щось поближе. Ага, от давайте подивимось, що по, по конструктиву по цій пилі. Так. Ну, зажигання. <coughs> Извиняйте, чуть прихворів. Бачите, все брендировано.
Запуск запобіжника, подсоса. Подсос не а, вон є подсос, зажигання. Ну таке от, ну, масло, бензин. Удобно, щоб поставити, завести. Так, то, звич... як я так дивлюсь зверху, то звичайна потужна е, пила. Легкий доступ до кришки. Е, тут нічого такого, щоб мені не подобалось, нема. Дуже гарне литьё. Класно зроблено, я так розумію, є антивібраційні якісь штуки. Захист на, на, є тормоз цепі. Професійна пила по дуже солодкій ціні. Тому раджу звернути увагу. Завжди не можна написати Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять і отримати ще й додаткову знижку. Під відео буде посилання на наш сайт, де можна купити по роздрібній ціні. Ще брендірована сама шина, не знаю, регіон, не регіон, цепка, все входить в комплект. І шина, цепь входить до комплекту. Дуже раджу звернути увагу на PARKSIDE. Це, я вам скажу, європейський бренд, завезено з Європи безпосередньо. І тому, ну, і гарантія є, і якість є, і не пожалкуєте, що таку пилку ви купили.